Ласкаво прошу у Сітон! Сітон — один з найновіших і найдинамічніших районів у місті Калгарі. Тут можна знайти житло на будь-який смак. В Сітоні є все: від сучасних таунхаусів і квартир до дюплексів і окремих будинків. Тобто, незважаючи на бюджет і стиль життя, тут знайдеться варіант для кожного. Великі плази з магазинами, ресторанами і сервісами роблять життя тут комфортним та зручним. Багато людей кажуть, що Сітон — це маленьке місто в місті. Окремий бонус — Brookfield YMCA. Це один з найбільших спортивних комплексів тут, в Канаді. Тут є все: тренажерки, басейни, спортзали і все в одному місці. Тут кожен знайде чим зайнятися. З плюсів району — сучасність, доступність, усе поруч, велика кількість дитячих садочків. З мінусів — невелика кількість зелених зон і шкіл. Але розвиток йде дуже швидко. Вже на сьогоднішній день є проекти, які передбачають розвиток освітньої інфраструктури, що в майбутньому буде плюсом для сімей. Отже, Сітон точно вартий уваги. Якщо ви шукаєте сучасне і продумане житло у Калгарі, в цьому або в будь-якому іншому районі, то звертайтеся до мене, до професіонала, і я допоможу вам знайти будинок ваших мрій.